Як зрозуміти, що пора приймати таблетки, медикаменти? А, ну, по-перше, призначення медикаментів, в тому числі в таблетованій формі, робить лікар. Самостійно експериментувати і те, що сусіду допомогло, моїм родичам колись щось було таке, вони приймали, скажіть, що я знайду, ви собі попрошу в аптеці. Взагалі аптеки, до речі, не повинні і заборонено відпускати психотропну групу препаратів без рецепта. Антидепресанти відносяться до психотропних, ну, як і нейролептики, транквілізатори, тимостабілізатори і тому подібне. Як зрозуміти, що треба приймати таблетки? Ви не можете справитись на рівні психології, зміни способу життя, тактики, стратегії життя, вчасно вже лягаєте спати, правильно харчуєтесь, правильно відпочиваєте, навіть працюєте з психологом, щоб вирішити якісь кризові моменти, незадоволення роботою, антибарнаут дії проти вигорання і так далі. Тобто ви робите все дуже логічно і правильно, а воно не допомагає. Значить, скоріше йде про те, мова про те, що є нейрохімічний збій і потрібно попрацювати уже кільком спеціалістам одночасно. Це не той варіант, я кидаю свого психолога, він ні на що не годиться. Це неправильно. До психолога потрібно і продовжувати ходити. Але долучити психіатра, який призначить уже антидепресант, ну таблетки ви написали, це точно. Отже, ключовий момент. Ви не можете справитись самостійно чи з допомогою психотехнік. Скажіть, будь ласка, чому при прийомі антидепресантів більше року бувають дні, коли погано і здається, що вони більше не діють? Ці дні, я чула, психіатри називають дні відкатів. Мене цікавить природа цього явища, чому бувають такі дні. Ну, по-перше, організм – жива система. Він по-різному опрацьовує. Ну, уявіть, все, що ви ковтаєте з благими цілями, ви хочете допомогти, що б не було, запалення, антибіотики вам призначили, ви ковтаєте, а ще якісь проблеми, знов пігулки якісь ковтаєте, хтось гормони ковтає і тому подібне. Психіатр призначив, ви антидепресанти ковтаєте. Все це проходить через печінку. Все проходить через печінку. Печінка дуже хитрий орган і хороший орган. Це сторожовий бар'єр, який говорить, все, що поступило неприроднім способом, я викину. Навіть не хочу розбиратися, навіщо воно потрібно, кому воно потрібно, Бог його знає. Краще я його окислю, цитохромна система П чотириста п'ятдесят, і викину. І от оцей варіант викину з себе, буває так, що цитохромна система подавляється. І не дивуйтесь, якщо я скажу, якщо ви приймаєте антидепресанти, вам не рекомендований свіжий фреш із грейпфрукта, тому що ви дієте на одну і ту ж цитохромну систему. Або інші якісь продукти, це я згадав лише продукти, а ми ж доволі часто приймаємо ще й інші препарати, які зводяться. Тому от оце коливання концентрації самого препарата, якого ви призначили, або скоріше навіть не препарата, а метаболіка, бо через печінку він вже заходить в кров дещо змінений, приводить до того, що може бути нестабільний ефект. Велика наука працює, щоб зробити такі метаболіки, які проскакують печінковий бар'єр, і такі, така група антидепресантів є. Зараз не буду їх рекламувати, але якщо захочете підчитати, то просто загугліть тему антидепресанти, які не окислюються на рівні печінки. Тому от є тому такі коливання. Крім того, є ж гормональні коливання, є збої циркадних ритмів, є дуже багато причин, внаслідок чого дійсно ефект може плавати. Може плавати, ну це привід для того, щоб переговорити зі своїм лікарем, що відбувається, і відповідно, щоб відбулася якась корекція. Ваша думка про лікування звіробоєм. Ну чому? Там же ж є алкалоїди і а, складові, які впливають близькі до серотонінових механізмів. А отже, ця рослина, ну безпосередньо не самий звіробій, а препарати, зроблені звіробою, є ефективними. Приймаю есциталопрам. Що сьогодні один есциталопрам? Ні, хороший препарат, але їх значно більше навіть в першій лінії вибору. Приймаю есциталопрам, знижує, знижує тиск. Що робити? Порадитися з лікарем. Однозначно. А в цієї групи препаратів, не буду говорити лише про есциталопрам, є інші побічні ефекти, наприклад, тахікардія, підвищення в тому числі тиску за рахунок того ж серотонінового механізму. Якщо ж ви відчуваєте зниження тиску від препарату, який може сам по собі підвищити тиск і викликати тахікардію, тоді в мене запитання, чи саме він впливає. Ну, це привід переговорити більш детально з лікарем. Як довго можна пити медопрам, як і інші препарати? Цікава думка про тривалий прийом гідазепаму. Обмежено, категорично. Взагалі запам'ятаємо, і це дуже важливо. Всі транквілізатори мають дуже короткотривалий час прийому. Це, скоріше, швидка допомога для того, щоб збити і, як правило, панічну атаку, панічний розлад, панічний розлад, який проявився, і потім почати тривалий час лікувати, наприклад, антидепресантами, в тому числі групами ес ес ер ай, ес ен ер ай, мультимодальним чи іншим. Тому будь-який зепам, лоразепам, діазепам, валіум, седоксен і так далі, і в тому числі вітчизняний гідазепам, приймається короткий час. В інструкції це все написано. От ніхто не читає інструкцію. Навіть, на жаль, лікарі роблять помилку і говорять, ну, приймайте, приймайте, нічого страшного. Та ні, страшне є навіть на тих же двадцять міліграм, препарат двадцять-п'ятдесят міліграм. При тривалому прийомі цей препарат, транквілізатор, воюючи, умовно кажучи, з тривогою, сам по собі підштовхує пацієнта до депресії. Уявляєте? Тому а, транквілізатори приймають короткофокусно, тиждень, десять днів і все. Або просто періодично. А вони не лікують, вони справляються з якоюсь піковою ситуацією. А от тривале лікування – це антидепресанти. Чи є такі антидепресанти, від яких не поправляються? Ну, наскільки я пам'ятаю, є кілька антидепресантів, скажімо так, з мінімальними ризиками збільшення маси тіла, наприклад, феварин сюди відноситься. Тому що дійсно ви праві, я розумію, про що йде запитання. Багато антидепресантів приводять до збільшення маси тіла, але вони в основному належать до старої плеяди. Оце антидепресанти п'ятдесятих років. З них до сьогоднішнього дня їх мало дійшло, але вони достатньо ще живі і популярні. Наприклад, амітриптилін. Всім уже, всі, мабуть, чули, тому що він супердешевий, він ефективний, але має кучу побічних ефектів, в тому числі збільшення маси тіла і розтягнення комплексів кю ар ес те. Це робота серця. Він може навіть підштовхнути людей глибоко похилого віку з серцевими проблемами, скоротити навіть життя. Тому ось ці старі антидепресанти, там і людіаміл відноситься, а, і клофраніл, анафраніл, а, вони можуть найчастіше збільшувати. Сучасні антидепресанти не настільки потужно впливають на масу тіла, але почитайте інструкцію, так, вони можуть збільшувати масу тіла. Тому контроль індексу маси тіла, контроль свого харчування, а будь-який грамотний психіатр точно почне говорити з вами про специфіку харчування, не про дієту. Психіатр – це не дієтолог, тут треба радитися з дієтологом. А про специфіку харчування, наприклад, насичення продуктами з L-триптофаном, зменшення глюкози і так далі, це також буде контроль маси тіла.
Ефективні ліки від тривоги. За всіма протоколами в доказової медицини це група антидепресантів сучасного покоління. Вони найбільш ефективні. Так, адаптогени також ефективні, і транквілізатори ефективні, поза всяким сумнівом. І навіть є нейролептики, які дають антитривожний ефект. Але побічних ефектів від е, названих груп препаратів значно більше. Тому зосередьтесь все-таки на групі антидепресантів. Але ще раз говорю, це робота лікаря, а не пацієнта. Сам собі призначати медикаментів ніколи не рекомендую. Підкажіть, будь ласка, чи можна пити цикорій, коли п'єш антидепресанти? Знак запитання. Дякую. Можна. Не бачу в цьому ніяких проблем.